Один український воїн загинув на фронті цієї доби. Ще троє бійців дістали поранення. Кількість обстрілів на фронті різко збільшилась, кажуть у штабі АТО. Терористи стріляють по всіх напрямках, в тому числі і з важкої артилерії. Найскладнішою ситуація залишається у секторі Маріуполь. На ділянці Широкине-Водяне лунали ворожі 152-гі, 122-міліметрові гармати, танки та міномети. Загалом бойовики випустили понад дві сотні снарядів. Із мінометів били також по Павлополю та передових українських опорниках на ділянці Мар'їнка-Красногорівка. У Мар'їнці на одній з міських вулиць сильно зруйновані будинки. У секторі Донецьк найбільше обстрілів припало на Авдіївську промзону та околиці міста. З окупованої Ясинуватої терористи зі 120-міліметрових мінометів били по промці та вперше за тривалий час атакували шахту Бутівка. Неспокійно було також і на околицях окупованої Горлівки. По Зайцевому терористи стріляли з мінометів, по Новгородському та Майорську з кулеметів, зенітних установок та гранатометів. У районі КПВВ Майорськ сьогодні знову поранення зазнав цивільний. На Луганщині бойовики стріляли у бік Попасної, Новозванівки, Новоолександрівки, Троїцького та Золотого, де нещодавно лише відбулося так зване розведення сторін.